У нас спокійно пройшла ніч, без жодних втрат і без жодної покльовки. Розпочався гарний ранок другого жовтня, яскраве сонечко світить, і була вже одна покльовка. Класна покльовка, і ми зловили великого карася. Надії на те, що будуть ще покльовки, у нас зразу ж з'явилися, бо просидівши вчора цілий вечір, цілу ніч і не бачивши жодної покльовки, після цього у вас покльовка відбувається. Хочеться жити, я вам скажу, <laughs> знаєте. Вова зразу свої батоги всі раз, раз, розматує, закидає туди, колдує, да, брат?
Ні.
Да, ні. Ще вам більше скажу. Е, ловимо на опариша, ловимо на хробаків, е, на кукурузу, на горох, он Вова, там стоїть батарея. Но покльовка відбулася на мастирку. І не на мастирку та, яка продається в магазині, а та мастирка, яка зварена цими ручками. По технології, яка закладена в цій коробочці. Так що, якщо хтось хоче гарну мастирку або рецепт її, будь ласка, звертайтесь до чоловічого стандарта і, можливо, ми вам його розкажемо. Отак. Правда, Грейка? Даже, я вам скажу, і Грейка полюбляє цю мастирку і от практично не відходить ні від мене, ні від Вову і просить, дайте мастирки трошки. Да, Грейка? Грейка? Да, собака? <laughs> Що ти?
Ну, собака.
Отака от двіжуха, будемо чекати. З'явилась надія на те, що не будемо голодними і, можливо, навіть посмажемо карася. Все, будьте з нами і будете бачити, як це все відбувається.
Це маємо ще одного помощника такого риболовного, знаєте, це от там е, качки е, прив'язані, ну, свічки. Оце от ходить, переживає за, за Вовчика дуже, щоб Вовчик не був голодний. І це от іноді туди забігає і провідує їх, да, брат? Да, Грейка? Молодець, молодець. Де ти вже налазив? Подивися, весь в рибаках. Йолки-палки. Рибак, дивись, воші які. Що це таке?
Володя на що ловить, він ніколи не говорить, але я так думаю, що е, коли у нього відбудеться покльовка, то ми побачимо. Да, Вова? Це втік, бачите. Ну, ну, так називається. У нього там, бачите, там різні. Типа, чуєш, зараз втіхаря буде цепляти, щоб я не бачив, на що ловить. Чи буде другий варіант, він зараз почепить отаке, знаєте, при мені, а потім я відійду, познімаю і щось нове начепить. Да, Вова? Ну да. Ну да, і да. Ну що ти з нього вичавиш? Ну да, і да. Ну. На що ти покажи людям, що, на що ти цепляєш? На мастирку ти вон, покажи. Ну. А це що? <laughs> Ви бачили? Ладно, все, ждемо покльовок.
Рибалка набирає свої оберти, відбуваються покльовки карасюх таких здорових. Але чим більше ми витягуємо карасів, тим більше ми маємо втрат, бо товариші, які разом з нами приїхали, їх покусав грейка і практично їх завезли додому. І тому рибаків стає все менше, а риби все більше. І тому стала дилема, хто буде чистити рибу і її смажити. Вітер піднявся. Клює тільки на мастирку, щоб ви знали. І є надія на те, що все ж таки під кінець сьогоднішнього дня ми ще зловимо великого-великого коропа. Так що будьте з нами, і хто досидить до кінця, то й, можливо, і побачить того здоровенного коропища, який у когось із нас клюнув. Все, поки що все. Якщо у вас остається зайва мастирка, не шкодуйте, і от другу, який забезпечив вам ніч спокійно, що у вас пройшла, завжди йому дайте. Тим паче, вони бачите, як собаки люблять мастирку. На-на, Грейка, покажи, що ти вмієш. Ну-ка, на. Моя Грейка така. Лови. Отак от. Не тільки думай про рибу, а й думай про цього собаку, собаку, яка біля вас завжди. Бачите, як він любить цю мастирку? Буде, чуєш? Буде це риболовна собака. Коротше, Грейка, більше ти на полювання не поїдеш, а будеш з нами їздити на рибалку. Да?
Ну що, підійшла до завершення, напевно, в цьому сезоні остання рибалка на карася і на коропище. Я вам скажу, що вдало пройшла, да, брат? Відбулося дуже багато покльовок, дуже багато не витягли, але ми сьогодні зловили рівно стільки карасів, скільки нам потрібно для того, щоб зараз їх зразу ж тут на місці посмажити і під чарку холодної живої води провести літній сезон кара- карасіно-карпини на відпочинок і розпочинати вже, мабуть, я так думаю, щучий, щучий окунячий сезон. І зараз ми з Вовчиком
Будем хижака сапать.
будемо хапати хижака. З Вовчиком зараз ми вам покажемо, скільки ми риби зловили. Тільки не лякайтесь, бо стільки риби ми ловимо рідко, але метко. Можна сказати, що рибалка вдалася. І зараз стіснительний наш друг, друг Андрюха, рибачок, от наш улов.
По кличке рыбачок.
Рибачок по кличці, да, тихенько підійде і почистить її, і ми будемо їсти свіжу рибу.
А не, морячок.
У нас якраз раз, два, три, чотири і собака п'ять. Кожному по карасику. Дивіться, які хороші карасі, правда? Йолки-палки. Красота.
Среди бегущих.
Так, е... все, давайте. Папа, зустрінемося через тиждень.
Цього року.
<laughs> Я в лютому ловив вже карася.
Та ти з льоду ловив.
А?
Ти з льоду зловив.
Почекай, як це не? А я де ж по-твоєму ловив?
Ні, там поплавок, все як правильно.
Ти знаєш, я навіть не згадаю, коли
Ну, от яка саме перша водойма просипається?
у нас.
Да. Ну, я рахую, звісно, не тішно.
Е, я в Нетішин, по-перше, щоб ти знав, взагалі не їжджу на карася.
Чого?
Ну от не їжджу, я в Нетішин взагалі не їжджу на рибалку, не моє то, тим паче на карася.
Угу. Зрозуміло.
Е, саме першого карася я завжди вдало ловив в Бокшині. Знаєш, де Бокшин?
Да, знаю, дуже знайомо.
Шикарна там водойма, я не знаю, була, ну там,
Е, По суті, зараз вона і лишається такою водоймою хорошою.
ну, воно, ну там клював карась тільки весною.
Зараз хлопці там були, водичка там піднялася, карась вже не реститься.
Там теж, да.
Да, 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 да.
А вона зараз чиясь чи вона не чия?
Ну, по суті, ще така поки що нічия.
Тобто, ну, в смислі, можна спокійно приїжджати.
Да, да, можна спокійно собі рибалити.
Ну, класно, дивися як. Добрий день, шановні глядачі.
Добрий день.
Оце ми якраз е, з Колею почали говорити, бо верхоплавка, верхоплавка, карась смачніше, правда? <laughs> Що таке?
Ну да, і розміри все ж таки набагато.
Один карась дорівнюється двадцяти п'яти верхоплавкам.
Тим більше вже на самого карасика вже треба більш таку надійну оснастку робити, чим на верхоплавку і уклейку.
І розпочинаю я сьогодні в новому прикиді. Ви думаєте, що я буду мити посуд? Ні, не буду мити посуд. Нова муля для рибаків. Коля, отакі авторитетні рибаки, як Коля зараз, <laughs> ходять в фартуках на рибалку. Думаєте, знаєте нашу? Уявляєте, до чого в нас бестять наші виробники різної цієї біди, що ви берете, що ви так ловите ту рибу, не встигаєте, знаєте, а, і руки, щоб не терти об свій гарний одяг, і щоб жінка бідна не мучила.
Одяг. Так.
Ви трете все це. От.
Ну, я тобі скажу, що в деяк, де, в деяких прикормках все ж таки є фарба присутня.
І тому, щоб...
І вона не завжди може з вашого одягу змитися.
Ти хочеш сказати, що ми нашу рибу шпигуємо разно цими добавками?
Все ж таки, бач, хімічні добавки є, як не крути.
А я думаю, карась червоний написано, чи, чи, чи карась зелений.
Хоча, <laughs> хоча всі прикормки в більшості робляться з натуральних компонентів.
Ого, так, понятно.
Це те ж саме печиво, різні злакові культури, ті ж зернові там культури, там може бути і конопельку додають, зерна. Ну, таке дуже корисно для рибки.
Ми, е, у нас з Колею такі дебати, знаєте, от я е, говорю Колі, що по весні, коли проснувся карась, годувати його не треба. От я ніколи не годую, ось скажу вам чесно, от поклав руку на туди, там, де б'ється мотор, не. А Коля мені, от, бачите, понаставляв і каже, що?
Почекай, почекай. Якщо по ранній весні, коли такі просипається, карась насамперед іде на міляки, це де дуже мілко, де швидко прогрівається вода, де очерет є. Тоді да, не потрібно Наприклад, е, кормити. Ти попробував в одному місці, попробував в другому місці, довго затримуватись не треба. Або ще, як говорять, такий популярний теж лов карася по, по весні, таки по початку, це на удар, як вони кажуть. Це тебе, будь там удилище фідерне, будь то якесь донне простеньке удилище, ти грузик і два повідочка, і два мотилика.
Угу.
І кидаєш на, чим там на глибину.
Угу.
От дуже частенько по весні таким, е, е, такою снастю ловлять хороших карасів. Дуже таких, там шістсот грам.
Ну, от ти от годуєш чи ні? От ти скажи, от чесно, от всім, от, от подивись своїми чесними очима нашим глядачам.
По, так, по ранній, по ранній весні, якщо то брати березень, ну, бачите, останніми роками, як закінчується зима то в лютому, то в березні, я не годую спочатку.
Не годуєш.
Не, карася не годую. Карася шукаю. Ну, і чим я ловлю карася, це літній боковий кивок.
Чесно не годуєш.
Це п'яти, шести, семиметрова вудочка, дванадцята волосінь і мормишка. два-три мотилика або з підсадкою пінки, це мілкий опариш, і йде собі по очеретику, пробуєш там, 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 там.
Оце ти так ловиш теж?
Так, да, це дуже ефективний спосіб лову.
Слухай, я от, до речі, бачив, ну, не, не тільки я...
Да.
Коля теж так ловить, уявляєте? Я був на гороні якось, знаєш, дивлюся. Ну, сидимо, знаєш, там, ну, не клює все. І йдуть два якісь жмурика такі, знаєш, з такими цими бум-бум-бум. Одно <laughs> пів мішка, і той другий волочить. Він каже, я кажу, то ж риба не клює. Він каже, дивіться, буквально сідав, чук-чук-чук-чук.
Ну, от і люди завжди ловлять. Так, вони завжди ловлять, як ти кажеш, на один крючок. Одна мормишка, деякі різні можуть бути насадки, не заборонений.
Да, да. А це не заборонений спосіб ловлі? Хорошо, давай вернемося все ж таки до карася.
Так.
Понятно, що весна, карась, зараз не поймеш, де зима, де весна, в принципі, зараз таке робиться, що трава зелена і сніг може літати. Карась, в принципі, скоріше набагато просипається, і, мабуть, з температурою, з підвищенням температури води більше, скоріше активізується, правильно?
Це є рухливий. Так, так.
І значить, все ж таки, отей період, напевно, який у нас очікував, як ти казав, саме раннє, от ми з тобою говорили, де тільки просипається, набагато вже, ну, зараз такий період, знаєте, якщо ви йдете, як зараз на карася, це як раніше ходили, напевно, десь в червні.
Угу.
От зараз такий період.
Так.
Правильно виходить? А в червні вже треба годувати. Але зараз, от я не знаю, от тут.
Ось дивись, якщо брати даже от на сьогоднішній день, то вже на деяких водоймах карась віднерестився. Е, у нас зараз вже хороші там сонячні теплі дні, температура води на мілких водоймах піднімається, тоді рибка стає більш активніша і вона тоді вже починає активно харчуватися. Все ж таки тоді вже сам е, прикормки можна вже приміняти. Але і бажано, якщо ми говорили, в уклійку там не потрібно додати там опариш, мотиль, то тут уже прикормку можна додати все ж таки.
Угу.
Там можна порізати черв'ячка, можна додати мілкого опариша, можна додати там небагато е, кормового мотиля.
От в самому дуже я звернув увагу, ти поставив прикормки, і там написано карась. Це дійсно спеціалізована прикормка на карася, чи це просто так?
Ні, це дійсно спеціалізована прикормка на карася.
А чого чесниковий карась написано?
Ось з останніх декілька років, вже останніх, дуже багато рибалок використовують чесникову прикормку по холодній воді.
Це значить там...
Вона ще не настільки літня, там до двадцяти градусів прогрівається, зараз водичка там може бути вісім-дванадцять градусів.
Угу.
От вона саме хорошо діє по холодній воді.
Добре, що ти мені сказав. Казати чесно, що це прийшов в магазин, дивлюся, Коля поставив чесниковий карась. Я думаю, карасі вже, знаєте, з чесником готові. Додому приносити.
До речі, він дуже добре реагує на чесник. От у мене така була історія, коли я був ще маленький, мама робила пампушки, а я варив картоплю, брав цю пампушку, м'яв картоплю, і це було таке моє тісто з чесником, дуже добре ловив карасів.
Ти бачиш. Ну, е, значить, е, сьогодні ми з Колею поговорили про прикормки.
Ще колись.
Якщо ви хочете все ж таки їхати на карася, треба, хай, хай буде на всякий випадок, правда, Коля?
Ну, карась привередливий.
Бо, бо получиться так, що кажуть, а, ми послухали того Поліщука з тим Колею, вони казали, не треба брати прикормки. Ми приїхали, воно не клює. От так. То на всякий випадок, хай у вас завжди десь рядом буде е, прикормка. Е, враховуючи те, що вона можна відкрити, можна закрити. Зараз, слава Богу, роблять такі торбинки, що можна використовувати неодноразово. Баночки так само відкрутили, поляли собі і все остальне. Так що беріть на всякий випадок. А от як поїхати і дійсно зловити карася, ми вже поговоримо наступний раз.